Колего-початківцю, ти вже влаштувався на роботу, зробив перші кроки, кроки знайомства. А що ж далі? Рекомендую у серпні не гаяти часу, а опрацювати нормативно-правові документи. З ними ти будеш впевнено почуватися при спілкуванні з колегами та батьківською громадськістю. Перше. Закон України про освіту. Друге. Закон України про повну загальну середню освіту. Третє. Положення про дистанційну освіту та всі форми освіти. Четверте. Положення про класне керівництво. П'яте. Державні санітарні норми. Шосте. Методичні рекомендації щодо викладання навчальних предметів у поточному році. Вивчаєш ті, який предмет викладаєш. Сьоме. Критерії оцінювання здобувачів освіти з твого предмету. Восьме. Правила внутрішнього трудового розпорядку. Дев'яте. Колективний договір. Не забудь завітати до шкільної бібліотеки. Саме там ти отримаєш підручники, за якими будеш працювати, з'ясуєш наявність методичної літератури з твого предмету, періодичних видань. А ще, якщо в бібліотеці є читальний зал, він може слугувати спокійним місцем для підготовки до уроків. Таким чином, ми підходимо до першої педагогічної ради. Це один із важливих заходів на початку навчального року. Саме тут ти дізнаєшся про результати роботи педагогічного, батьківського та учнівського колективів за попередній навчальний рік та завдання на наступний навчальний рік. Саме тут ти затвердиш свою освітню програму, складену на основі модельної програми. Саме тут ти дізнаєшся, які факультативи та курси за вибором підлягають оцінюванню, які модулі обрали для вивчення твої колеги.
Власне, не забудь, що саме на серпневій педраді ти можеш затвердити власні критерії оцінювання. Ось тут і знадобиться наш записник. Всю інформацію записуй детально. Як правило, на серпневій педагогічній раді буде блок оголошень. Тут варто записувати усе дослівно. Ну ось і все. Вже завтра, післязавтра урочистий старт. Тож сміливо готуйся до урочистих подій і не забудь про святковий дрес-код.